Приготуйся, бо вже час. Знову казка кличе нас. Дивись, це ж чарівниця фея. А значить, на тебе чекають справжні дива і перетворення. Перед тобою дві хмаринки. В першій хмаринці що ми бачимо? Трикутник, квадрат, а в другій хмаринці віконечка і двері. А що буде, якщо ці хмаринки об'єднати? Раз, два, починаються дива. Будиночок. Ось трикутна криша, віконечка та двері. Що ти бачиш на цих хмаринках? Жовтий кружечок, багато білих овалів, а в другій хмаринці краплинки і стрічечка. Як ти вважаєш, що у нас вийде, якщо ми всі ці предмети об'єднаємо? Квіточка. Жовтий кружечок – це серединка, білі овали – це пелюсточки, зелені листочки і стеблинка. Що ти бачиш на цих хмаринках? На першій три комочка, різних за величиною, великий, поменший і маленький. На другій морква, відро і мітла. Ти вже здогадався, що буде, якщо їх об'єднати? Це сніговичок. Ось і три сніжних комочка, різні за величиною. Морква то ніс, відро капелюх і мітла. Дякуємо, феєчка. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!